Перед Богом оголошую вас чоловіком і дружиною.
Данці вбили усю мою родину. Навчи мене битися, як ти. Допоможи мені знайти їх.
Король Крістіан вважає, що це зламає жителів Стокгольма.
Я законний король цієї країни, і я не дозволю відібрати це у мене якимось клятим шведським селянам!
Точно.
Вогонь! Армія короля сильна.
Треба бути хитрими, тому я командую.
Кляті ідіоти.
Лише питання часу, коли він візьме місто в облогу.
Я не відступлю.
Ми переможемо!
Міледі, потрібні переговори.
І от ми тут, як одна велика щаслива сім'я.
Треба змінити наратив.
Ви пишете свою власну історію.
Він стане і вашим королем.
Цього не буде.
Тікай, інакше тебе вб'ють. Слідуй плану.
Один є, і ще чотири.
Моя сила безмежна.
Доброго ранку, Стокгольме!
Упс. Північна різанина. Уявіть, як приємно буде відчути шведську корону на своїй голові.
У-у-у, прям відчуваю. Ха-ха.
Скоро у кінотеатрах.